Ну і повертаємося ми до Києва. Чи бути пляжному сезону у столиці? Нещодавно в багатьох ЗМІ з'явилася інформація, що всі 14 пляжів Києва влітку працюватимуть. А чи насправді це? Що буде із відпочинком у Києві? Знає Наталка Білогурова наша, яка уже на пляжі. Наталю, привіт тобі.
Привіт, Олеся, вітаю, глядачі. Офіційно пляжного сезону в Києві цього літка не буде. Так нам повідомили в Плесо, тому що під час дії воєнного стану вони просто не можуть закликати людей йти на пляж відпочивати і офіційно відкривати пляжі, як це було кожного року, що ось стартував пляжний сезон. Але це де юре. Де факто всі розуміють, що буде як і минулого року. Люди будуть приходити на пляж, ніхто не буде ставити паркани, ніхто їх виганять теж не буде. І аби наші кияни, хоч вони де юре будуть і порушниками, були в безпеці максимальній, працівники Плесо будуть обслуговувати пляжі, як вони це робили і до повномасштабного вторгнення. Поки що частина робіт не може розпочатися, тому що дуже високий рівень води в Дніпрі ще залишається і небезпечно взагалі і купатися, і проводити певні роботи. Дочекаються, проводять все, що можна. Благоустрій всіх територій проводиться, тому що всі розуміють, що киянам теж буде потрібно десь відпочивати, і хоча офіційно цього робити не можна, люди будуть приходити на пляж. Прошу пряму мову.
Дійсно, людині перешкоджати ніхто не може і не буде, це їх воля. Але ж ми будемо, в свою чергу, ще раз робити всі відповідні безпекові заходи, попереджати людей, як себе вести на водоймах під час повітряної тривоги, будь-яких нештатних ситуацій. Обов'язково будуть, враховуючи те, що будуть відпочиваючі, в нас будуть задіяні наші лайфгарди, які будуть чергувати на всіх наших офіційних пляжах. А також дійсно ми будемо здійснювати і вже розпочали здійснювати всі заходи з благоустрою, з безпечності, з обробки, дератизації, підсипки піску, розчистки. Тому життя триває, ми робимо все, щоб для наших мешканців.
Коли ж розпочнеться неофіційний пляжний сезон, сказали нам в Плесо, залежить від погоди. Щойно стане жарко, тут буде повно людей. Сьогодні прохолодно, тож бачимо пляж майже порожній. Бачимо, люди просто гуляють там з діточками, ніхто не купається, не засмагає, тому що дійсно прохолодно, незважаючи на таке яскраве сонечко. Олеся.
Дякую, Наталю. Насолоджуйся сонечком. Наталка Білогурова про те, що буде із пляжним сезоном у Києві, якщо ви, скажімо так, нічого іншого вам не світить цього року, а більшості з нас і не світить, то от хоча б можна у Києві погуляти, десь біля води відпочити. Ну, маємо те, що маємо.